Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні сьоме березня, в цей день народилась е, наш побратим з Заставни, депутат Заставнівської ради Довголіс Олена. Е, вона депутатом є вже як не перше скликання, вона представляє інтереси е, людей, які живуть на моїй вулиці, в тому числі і мої. Вона мені постійно допомагає, тому що поширює моє відео в такій групі, як Заставна онлайн. Е, Зразу видно, що вона депутат Заставнівської міської ради і що виконує свої функції. Е, Також я хочу привітати Ольгу з днем народження від імені шістдесят третьої бригади, в якій я служу, від імені її брата Віктора, який е, служить е, в армії, який був, колись був в Бахмуті. Е, ну, правда, контужений, але нічого. Е, слава Богу, Бог йому ще дає сили триматись. Е, ну і Ольга, хочу тебе піснею привітати з днем народження, побажати тобі всього самого найкращого. Сьогодні день у нас такий, що ми святкуємо його, бо ж Ольга наша Довголіс, день народилась цей колись. Здоров'я, щастя бажають Ользі всі люди добрі, а також хлопці, щоб Ольга в нас, мов мак цвіла, та щоб успішною була. І з днем народженням її вітають люди добрі всі, та подарунки їй дають, здоров'я, щастя Ользі шлють. Здоров'я, щастя бажають Ользі всі люди добрі, а також хлопці, щоб Ольга в нас, мов мак цвіла, та щоб успішною була. Ми келих вип'ємо до дна, вина солодкого сповна, за Ольгу нашу Довголіс, щоб цей рік добро приніс. Здоров'я, щастя бажають Ользі всі люди добрі, а також хлопці, щоб Ольга в нас, мов мак цвіла, та щоб успішною була. Сьогодні день у нас такий, що ми святкуємо його, бо ж Ольга наша Довголіс, день народилась цей колись. Здоров'я, щастя бажають Ользі всі люди добрі, а також хлопці, щоб Ольга в нас, мов мак цвіла, та щоб успішною була. Здоров'я, щастя бажають Ользі всі люди добрі, а також хлопці, щоб Ольга в нас, мов мак цвіла, та щоб успішною була.
Приходи, іди сюди. Поздоровим Ольгу. Так, е, о, собака. Це наша. Привіт. Джесі. Це наша Джесі, така собака. Е, Ольга, ми вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, благополуччя, миру <laughs> і всього-всього, е, як кажуть, позитивного в цьому житті.